Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Один із найбільш поширених запитів в YouTube – це маринад для курки. Маринадів для курки безліч, безліч і безліч. Все залежить від смаку кожної людини. Сьогодні поділюсь з вами одним із варіантів маринаду, який мені також, в принципі, подобається. Дивіться, ми будемо брати наступні інгредієнти. чотири зубчики часнику, невеликі. Також неповна столова ложка гірчиці, у мене міцна. Одна чайна ложка неповна суміші спецій. Тут у мене хмелі сунелі, як завжди, всі ті спеції, білий, чорний мелений перець, трішки паприки копченої. Все те, що я полюбляю. Неповна столова ложка меду, одна чайна ложка солі, неповна. Дві столові ложки соєвого соусу, але не більше. Соєвим соусом багато не грайтеся. Тому що, коли я додаю набагато більше соєвого соусу, просто курка може бути у вас трішки, скажімо так, чорною. Дві столові ложки соєвого соусу достатньо. І курка тут у мене, здається, один кілограм вісімсот грам. Все. Грудину ми курки розрізали для того, щоб гарно промаринувати цю курку, а потім ще й гарно пропекти. Всі вище перелічені інгредієнти, окрім курки, звісно, ми додаємо в тарілку. Часник ми на часникодавку пропускаємо. Перемішуємо їх всі до однорідної консистенції, ви бачили на попередніх фото. І намащуємо цим нашу ось таку курку. Курку я, як правило, роблю десь під вечір. Відставляю я її, в мене вона стоїть трішки менше доби, маринується в цьому маринаді. Після чого, друзі, вона готова. Зібрали з неї трішки той маринад, пролили за необхідності і в духовку випікатися. Тут дивитесь по готовності, все буде індивідуально. Ось подивіться на фото. Я дуже люблю отаку класну хрумку шкоринку. Курка пропеклася, скажу вам наперед, просто ідеально, неймовірно смачна. Всі смаки, і часничку, і е, мед відчувається, все це відчувається, все, ну, в принципі, збалансовано. Єдине, що із власного досвіду скажу вам, не давайте багато соєвого соусу. Це сто, сто, ну, це сто відсотків вам кажу. Все. Ось такий простий маринад. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте. Друзі, дуже багато переглядів, <clears throat> але е, підписки, мало підписок. Будь ласка, якщо вам не складно, підписуйтеся. І діліться в коментарях своїми цікавими рецептами маринадів. Це мені дійсно дуже цікаво, я буду їх використовувати в своїй практиці. До нових зустрічей!